Ще один рівненський захисник повернувся до рідного міста на щиті. У бою з російськими окупантами на Донецькому напрямку загинув 40-річний солдат Мирослав Присяжнюк. Не маючи військового досвіду до початку повномасштабного вторгнення, чоловік прийняв рішення приєднатися до захисту країни. Втрата Мирослава стала важким тягарем для найрідніших – трьох братів та мами.
Їх мама виховувала сама. Вони росли при мамі, тому що тато їх помер дуже рано. Вона їх виховувала, виростила. Ну, він був тут, вона про його ніколи слова поганого не сказала.
Мирослав Присяжнюк народився у селі Городище, навчався у 25-й рівненській школі, а згодом здобув фах муляра-монтажника у місцевому училищі. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював охоронцем на одній із фірм. Попрощатися з Мирославом прийшли не лише рідні та друзі, а й знайомі мами героя, яка працює у дитячому садочку.
Мирослава особисто я не знала, але якщо він пішов на захист країни, то значить він достойна, хороша людина. Мій чоловік теж військовий, і для мене це особиста людина. Всім нам миру і перемоги.
Дуже працьовитий, тримав господарство в селі Городище. Просто дуже шкода такого хлопця. Сама краща наша нація погибає.
Рівняни прийшли на головний майдан з квітами, щоб гідно віддати шану полеглому земляку. Поховали Мирослава Присяжнюка на цвинтарі у рідному Городищі. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.